Зараз з нами на зв'язку Тарас Березовець, телеведучий, телеканалу Прямий, журналіст і офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. привіт, друже! Радий тебе бачити, вітаю, друже! Слава Україні героям слава! Ми говоримо про сьогоднішні події, радісні події в Херсоні. Як ти вважаєш? От далі як можуть розвиватися події ці? Як буде на чому буде базуватися оборона росіян зараз на лівому березі? Вони вже оббудували три лінії оборони довжиною від 180 до 200 кілометрів. Це показали супутникові знімки, і вони так само готуються в Криму на півночі півострова. Ритікопу в районі Чонгара, в районі Армянська. Тому їхня стратегія буде зараз. Полягати в тому, щоб втримати те, що вони встигли окупувати. Станом на лютий початок березня для нас відповідна стратегія буде полягати в тому, щоб зима не стала періодом заморозки. Я думаю, що так і буде. І я думаю, що зима ми активно використаємо для нових наступальних операцій звільнення, тим більше що наш ворог зараз перебуває. В стані нокауту вони не прийшли до тями після нашого наступу на Харківщині. Тепер втрата Херсона, що загодно можуть розповідати, що це значить плановий і контрольований вихід, але дійсність дещо де інша. Вони Кинули на правому березі Дніпра як мінімум кілька десятків доніс своєї техніки, яку вони не змогли вивести. Багато що вони просто сховали. Ну там, наприклад, танки прорив та 90 вони їх не змогли переправити загалом числом біля десяти. І вони їх просто заховали зараз. Будемо шукати, безперечно. Ми вже знайшли більше 40 одиниць їхньої техніки. В основному танки Т-80-72, т, т гвоздіки знайшли їхні, їхні БМП і тому подібне. Це те, що тільки зараз станом. Ну і плюс вони до кінця не вивели своє угруповання з правого берега Дніпра. Вони кинули ну, десь близько 10 тисяч своїх військовослужбовців, які змушені самі шукати плавзасоби для того, щоб переправитися через Дніпро. Їхні командири їх просто покидали, і ми не контролюємо. Треба сказати, що всі, всі Херсонщини на правому березі не контролюємо. Багато росіян їхніх військових перевдяглися в цивільних і досі знаходяться в місті Херсон. Місто заміновано значною мірою. Ну, от і е, вони знаходяться на околицях міста. Тому їм запропонували сьогодні здатися, або у них є інша альтернатива, буде повністю знищено. А наскільки вони, от якщо дивитися по тенденції, наскільки вони здатні до спротиву? Ну, це і літні частини. Треба розуміти, що вони зосередили на правому березі літні частини морпіхів і ВДВ, чотири бригади ВДВ російських, а також підрозділи військово десантних військ зі складу російських армій. Наскільки вони здатні до спротиву, ну важко сказати. Ті ж самі десантники і морпіхи тікали, будучи покинути своїми офіцерами на Харківщині або здавалося пізніше в полон. Ну, дивлячись те, яке їм поставили на завдання. Ну, те, що ворог залишив е в Херсоні ДРГ з метою е знищення наших комунікацій, підриву об'єктів, це абсолютно очевидно. Тобто вони там залишаються для того, щоб виконати своє завдання. Але основна частина, безперечно, деморалізована втечою їхніх командирів і тим, що їх кинули напризволяще. Важко сказати. Чи будуть вони охоче спиратись? Ну, ДРГ точно не будуть. Вони будуть працювати за своїм планом. От. А ті росіяни, хто не зможуть втекти, я думаю, що ну, це моє припущення, що вони в більшості своїх все ж таки будуть готові здатися в полон. Тому що помирати вони точно не хочуть. А якщо подивитися на інші точки ось цього напрямку Південного Мелітополь, багато військових експертів кажуть, що там якраз ось цю оборону ворог і також концентрує. От Що на цьому напрямку? Мелітополь це величезний залізничний вузол, це безперечно. Одна з ключових цілей для звільнення, і це важка ціль для звільнення, тому що ворог там укріплявся, треба розуміти, протягом тривалого часу. Ну, на Херсонщині, до речі, у них так само були оборудовані. Довготривалі вогневі точки, а, причому вони навіть були не просто вириті, вони були забетоновані, і треба зрозуміти, що якби ворог так не відійшов стрімко, їхнє взяття нам коштувало б ну великої ціни. Ми і так. Дуже довго намагалися пройти, але треба зрозуміти, що у ворога там були дуже серйозні позиції, які вони кинули. От на південному напрямку і в районі Мелітополя, і на лівому березі Херсона. У них тривали вогневі позиції. Ну і уявіть собі просто вибудувати захисні комунікації довжиною 200 кілометрів. Ну це це не важко. Тобто вони витрачають на це величезні зусилля. На це працюють цілі заводи їхні значить, промисловості цементні, тому що там постійно підвозиться матеріали. Так звані оці зуби дракона, які вони розкидали протитанкові загородження, які вони розкидали е на Донбасі, і на півдні Так само вони сподіваються, що все це зупинить стрімкі рух української бронетехніки, але в генштабі вже знають секрет, яким чином давати ці інженерні загородження. Ще хочу про один напрямок з тобою поговорити про північний кордон з Білоруссю. І там повідомляють з офісу президента. Ми почали будувати стіну на кордоні з Білоруссю, і позиції укріплюються фортифікаційними спорудами. Це залізобетонний паркан з колючим дротом, рівнасип. Все це буде на Волині а також йде мова і про Рівненську і Житомирську області. Наскільки такі споруди вони все-таки допоможуть стримати, якщо звідти може бути якийсь наступ? Ну, дивіться, треба зрозуміти, що інженерні спорудження вони бувають кількох видів. Буває просто найпростіші. Це слідова полоса, яка просто дозволяє фіксувати перехід нелегальних порушників кордону. Є більш складні сучасні інженерні конструкції, але навіть Сполучені Штати на кордоні з Мексикою збудували бетонну стіну висотою понад 6 метрів, але вона не має військових сілей, Вона виключно розрахована на запобігання перетину кордону нелегалами. Ту стіну, яку не показали, вона безперечно не зупинить жодні війська, чи то білоруські, чи російські. Вона буде працювати хіба що тільки проти контрабандистів і проти мігрантів, нелегальної міграції. і Подібного сенс будувати цю стіну саме зараз, яка не має, не містить собі жодного військового значення, і дуже легко вона буде подолана. Армійськими підрозділами чесно кажучи, ну для мене не зрозумілий, не тому що що там потрібно будувати. Там треба будувати ну справді довготривалі. Тому що ми розуміємо, що цей конфлікт тривалий і Білорусь є ворожою державою для нас, безперечно. І тому там треба вибудовувати систему дотів, дзотів, секретів, мінних полів. Ну, в принципі, зрештою, значна частина цього вже і так зроблена. А ця стіна, ну тим більше під час війни мені не зрозумів її сенс будувати, чесно кажучи, це дуже дивне рішення. Ще хотів би з тобою обговорити ситуацію на Донбасі зараз. От на фоні ось цього відходу російських військ на Херсонщині на Донбасі. Наскільки ситуація зберігається напруженою? І так само які де основні точки, на які варто було б звернути увагу. Ситуація на Донбасі залишається напруженою протягом всіх. Восьми років з моменту 2014 року. з лютого Донбаса найбільш гаряча точка фронту. Там тривають бої. Останнім часом вони інтенсифікувалися. Я би сказав, так що останні три місяці це найгарячіша фаза боїв в районі Бахмута, Авдіївки Солидара. Саме ці, ці точки є найбільш гарячими. Ворог здійснює штурмові зусилля там в режимі нон-стоп 24 години на на добу. Фактично, вони намагалися прорватися за будь-яку ціну в лобових атаках, втрачаючи тисячі своїх, поклали життя тисячі своїх військовослужбовців. От загалом тільки в районі Бахмута вони поклали спочатку війни, спочатку лютого, Вбитими понад 5 тисяч своїх вояків тільки в районі Бахмута. Да? От, якщо там брати загалом, це там в більш широкому контексті на війну на Донбасі, то безперечно, що вони втратили більше 10 тисяч вбитими і кілька десятків тисяч пораненими. Для них це є важливо. Вона має і сакраментальне значення, сакральне. Перепрошую, значення, тому що. Все ж таки, Бахмут це ворота Донбаса, їх називають, от які захищають і Донецьк з одного боку для них. От а для нас вони захищають на міську конгломерацію Дружківки, Краматорська, Костянтинівки і Слов'янська. А з іншого боку, стратегічне значення. Тому продовжать зусилля. Вони вони будуть далі намагатися захопити. Їм потрібен будь-який результат на тлі ганебної поразки і відступу з Херсона. Я тобі дуже дякую за коментар, що долучився. Бажаю гарного вечора і здоров'я. Дякую, Слава. Героям слава Тарас Березовець, журналіст, ведучий телеканалу Прямий і офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Бугона.